Отже, сьогодні випуски Т С Н о дванадцятій і шістнадцятій сорок п'ять виходили в прямий ефір з Музею новин. Сотні людей спостерігали, як Марічка Падалко і потім Соломія Вітвіцька розповідали про те, що відбувається в Україні і світі. І, власне, Соломія Вітвіцька досі працює в мистецькому арсеналі для нас. Солю, вечір добрий. Найперше, твої враження від роботи не просто перед телекамерами, а перед сотнями глядачів, які, сподіваюсь, усі вимкнули свої мобільні телефони на час ефіру. Власне, твої враження і їхні розповідай.
Привіт, Лідо. Ну що ж, перший робочий успішний день в музеї новин добігає кінця. Насправді всі відвідувачі вже розійшлися. Тут справді був аншлаг. Я можу вам показати і розказати, як працюють найцікавіші експонати. Зокрема, дуже всі хотіли побувати у віртуальній студії. Ось я стою на так званій телевізійною мовою зеленці, а зараз, начебто, з ваших телеекранів веду новини. До речі, весна прийшла. Зараз швиденько ми переходимо до віртуальної студії Т С Н. Я сьогодні спостерігала, як тут відвідувачі музею новин співали, танцювали. Як ми читаємо новини або як працює суфлер. Для цього вам все-таки прийдеться прийти сюди і побачити це на власні очі. Залишаємо це в таємниці. Ну і ще ж, звісно, треба особиста присутність, якщо ви хочете зробити світлину на тлі віртуальної студії, а потім отримати її поштою. Ну, а це куточок, у якому Т С Н доводить, майбутнє наступає. Ви одягаєте ось такі окуляри триста шістдесят ві ар і потрапляєте у віртуальну реальність, повністю занурюєтеся у атмосферу, яка панує у зоні АТО, у Верховній Раді або у зоні відчудження довкола ЧАЕС. Ну а зараз я іду і всіх запрошую до найпопулярнішого сьогодні куточка в музеї новин. Тут зробили найбільше світлин і найбільше селфі, яких ми якраз і будемо е, розглядати у соцмережах. І саме звідси, з цієї студії, відтвореної до найменших деталей, я передаю слово тобі, Лідо, у студію «Реально».
Соломія, дякую. Я вже загубила, чи це голограма, чи жива ти була. Справді, в музеї цікаво.